Чернігівська спеціальна школа номер один, де навчаються діти з порушенням слуху, отримала нову очільницю. Нею за результатами конкурсу, що відбувся восьмого листопада, стала Катерина Костюк, практична психологиня та вчителька-логопед за освітою. І до цього директорка тридцять восьмого дитячого садка. Ще одним претендентом на цю посаду і єдиним конкурентом був виконуючий обов'язки керівника закладу впродовж останнього року Андрій Бойко. Однак після написання іспиту на знання законодавчої бази, розв'язання ситуаційного завдання, а також публічного захисту перспективних планів розвитку школи та відповідей на запитання, рішення комісії щодо переможця було одноголосним.
Комісія вирішила рекомендувати начальнику управління освіти призначити на посаду директора комунального закладу Чернігівська спеціальна школа номер один Чернігівської міської ради Костюк Катерину Миколаївну. За проголосувало вісім, проти нуль, утрималось нуль. Катерина Миколаївна, ми вас вітаємо, бажаємо вам успіху, ну і натхнення в праці, тому що ми чудово всі розуміємо, і ми побачили, що ви розумієте, що це не проста школа, це школа для дітей з особливими освітніми потребами. І е, те, що ми почули, ми впевнені, що ви зробите все для того, щоб дитина дійсно почувалася щасливою в стінах, і не тільки в стінах цього закладу.
Педагогічний стаж Катерини Костюк – двадцять один рік. Працювала з дітьми різних нозологій у Чернігівському навчально-реабілітаційному центрі номер два як логопед, а також як керівниця Д Н З. У садочку було чотири інклюзивні групи, які відвідувало дев'ять дітей із особливими освітніми потребами. А тому впевнена, що знайде підхід і до своїх учнів, і до їхніх батьків та колективу.
На моїй практиці було дуже багато дітей з особливими освітніми потребами. В принципі, кожну категорію дітей я розумію їхню особливість, я розумію, що потрібно сказати дитині, щоб мотивувати, стимулювати до навчання та розвитку. Буду спиратися на те, щоб виявити кожну дитину, почути кожну дитину, її вподобання, її якісь інтереси. І будемо, будемо також співпрацювати з гуртками нашого міста, розкривати таланти. І думаю, що ви також почуєте і про цю спеціальну школу номер один в подальшому, тому що дуже хочеться, щоб ці діти е, також могли себе проявити і показати, так, що вони є, що вони е, мають право е, бути повноцінними членами цього суспільства і мають можливості для цього.
Каже, у цих дітей багато талантів, і все, що треба, це побачити їх і розкрити, а також виховати в них лідерські якості та максимально соціалізувати, щоби вони могли реалізувати себе у житті і досягти того успіху, на який заслуговують. Хорошим прикладом того, як з приходом нового директора може змінитися заклад такого типу, є досвід Ч Н Р Ц номер два, що ще кілька років тому був повністю закритим, а нині насправді нічим не відрізняється від усіх інших. Попри війну та серйозні виклики, в такий успіх вірить і майбутня очільниця цієї спецшколи.
Я думаю, що для любого закладу Нашого міста і всієї України це виклик. Дійсно, модернізувати в такий час заклад дуже важко. Але я сподіваюся, що ми будемо спиратися не тільки на залучені кошти, а в першу чергу на наше якісь внутрішні відчуття. Тому будемо намагатися модернізувати і оновити заклад своїми силами.
Додамо, що перший конкурс на посади директорів шкіл у Чернігові відбувся у дві тисячі сімнадцятому. Відтоді відповідні вакансії закривають лише у такий спосіб.